шістнадцять. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д, О, точка перетину його діагоналей, О М відстань від точки О до сторони А Д, А Б у нас шість, А Д у нас вісім, О М перпендикуляр проведений з точки О до сторони А Д, доберіть до геометричної фігури її площу. Діагоналі у нас в прямокутнику рівні, тобто е, у нас буде А О рівне О Д, тобто у нас трикутник рівнобедрений, отже О М у нас і висота, і медіана, тобто А М у нас чотири і М Д у нас також чотири. Далі дивимося трикутник А Б Д. Трикутник А Б Д. Площа прямокутного трикутника — це у нас е, основа на висоту, тобто це у нас дорівнює, е, ну, давайте тут знизу запишу площа трикутника А Б Д, це у нас одна друга А Д на А Б. І підставляємо. Тобто це у нас буде одна друга на вісім і на шість. Тут два і вісім можна скоротити, залишиться шість на чотири, двадцять чотири. Отже, перше буде В. Хто не знає формулу площі для прямокутного трикутника, в довідкових матеріалах є формула, з якої ви можете вийти на цю формулу. Ось вона, площа дорівнює одна друга Б С на синус кута між ними. Синус у нас, ми беремо катети, синус у нас між катетами дев'яносто, а синус дев'яносто у нас одиничка. Тобто це у нас виходить ось тут, якщо прямокутний трикутник, тут у нас Б, тут у нас С, тут прямий кут, тобто площа для прямокутного трикутника це у нас одна друга основи на висоту і на синус кута між ними, тобто синус дев'яносто, синус дев'яносто у нас дорівнює одинички, тобто залишається просто одна друга основа на висоту. Тобто перше в нас буде В, далі трикутник А О Д. Трикутник А О Д. Тут так само ми можемо використати цю формулу. О М це у нас половина сторони, бо у нас е, точка О е, ділить наші діагоналі навпіл, і якщо у нас продовжити висоту, то воно буде і висоту ділити навпіл. Тобто, якщо у нас Б А шість, і тут в загальному М, М К також шість, то К О буде три, і О М буде також три. Тобто площа ось цього трикутника А О Д також дорівнює одна друга висота у нас О М на основу, тобто на А Д. Це у нас виходить одна друга. О М у нас три, ми вияснили. Основа у нас вісім. два і вісім можна скоротити, тут залишиться чотири, три на чотири це у нас дванадцять. Отже, друге у нас буде А.
І п'ятикутник А Б С О М. П'ятикутник А Б С О М. Тобто нас цікавить ось цей п'ятикутник. Тобто нам потрібно тут знайти площу трикутника А Б С. Площа трикутника А Б С буде у нас рівна площі трикутника А Б Д, бо вони у нас утворені двома різними сторонами, прямокутниками і діагоналю. Тобто площа ось цього, ось цього трикутника у нас і така ж як площа А Б Д, тобто А Б Д ми вияснили, що у нас двадцять чотири. Тобто двадцять чотири. І ще знайти площу трикутника А О М. Площа трикутника А О М це буде половина площі трикутника А О Д. А О Д ми також знаходили, це у нас дванадцять, тобто ще плюс шість. Це на дорівнює тридцять. Отже, третє буде Г. Тут можна було шукати через формулу площ, тобто у нас одна друга шість на вісім, площа цього більшого трикутника вийшов двадцять чотири, і площа ось цього меншого трикутника, це у нас одна друга чотири на три вийшло би і шість. Отак само, як тут ми записали двадцять чотири плюс шість і вийшло би тридцять. Просто не потрібно заново рахувати. сімнадцять. Доберіть до функції один три її властивість А Д. Перша функція y дорівнює два ікс мінус п'ять. Це у нас пряма, яка проходить через початок координат і опущена на п'ять одиниць вниз. От схематичний такий графік. Десь графік у нас буде виглядати там плюс-мінус ось так, ось тут у нас мінус п'ять. І у нас підходить перше твердження, графік функції має лише дві точки перетину вже саме ординату. Ось одна точка і десь ось тут друга точка. Отже, перша буде А. Друга y дорівнює логарифм х мінус п'ять з основою три. Це теж у нас один з базових графіків. Виглядає він у нас ось так. Логарифм х з основою три виглядає десь ось так. На мінус п'ять, то він у нас перенесеться на п'ять одиниць вправо, тобто десь буде у нас він ось так.
Ось тут точка п'ять. Дивимося. Областю значень є проміжок від мінус п'яти до плюс безкінечності не підходить. Графік функції знаходиться лише в першій та другій чверті, в нас в першій і четвертій не підходить. Областю визначення функції є проміжок від п'яти до плюс безкінечності. Це твердження у нас підходить. Отже, друге буде Г. Третє. Y дорівнює х квадрат мінус п'ять. Це у нас парабола, вітками вгору опущена на п'ять одиниць вниз. Графік десь буде виглядати десь ось так. Тут у нас мінус п'ять. І дивимося, областю значень функції проміжок від мінус п'яти включно до плюс безкінечності. Це цей варіант нам підходить. Отже, третє буде Б. вісімнадцять доберіть до числового виразу три, один, три його значення А Д перше логарифм двадцять сім з основою три, тобто це у нас три в якомусь степені, що вийшло двадцять сім. Це у нас три в третьому, отже, дорівнює три. Отже, перше буде D. Далі тангенс два пі поділити на три. Багатьом з пі тут важко зрозуміти, тому я раджу тут перетворювати пі це на сто вісімдесят, отже це у нас тангенс два на сто вісімдесят, це у нас триста шістдесят, поділити на три, це у нас тангенс сто двадцять градусів. Тангенс сто двадцять градусів ми можемо записати як тангенс сто вісімдесят мінус шістдесят градусів. Яка формула у нас є в довідкових матеріалах? Ось тангенс сто вісімдесят мінус альфа, це у нас мінус тангенс альфа. Тобто це у нас мінус тангенс шістдесят, це у нас мінус корінь з трьох. Тобто це дорівнює мінус тангенс шістдесят, це дорівнює мінус корінь з трьох. І це у нас варіант Г. Отже, друге буде Г. І остання одиниця, що ділиться на корінь з п'яти мінус корінь з двох, що ділиться на корінь з п'яти плюс корінь з двох. Тут дію ділення ми можемо замінити на множення. Отже, це у нас буде одиниця, що ділиться на корінь з п'яти мінус корінь з двох. Заміняємо ділення на множення, то у нас тут поділити на одиничку, перевертаємо цей дріб, отже, буде помножити на одиниця, що ділиться на п'ять корінь квадратний з п'яти мінус корінь квадратний з двох. Це у нас дорівнює тут плюс. У нас, якщо множення дробів, то у нас множаться чисельники, множаться знаменники. В чисельниках у нас буде просто один одиниця, в знаменниках у нас бачимо різниця квадратів.
Отже, буде корінь з п'яти до квадрату мінус корінь з двох до квадрату. Це у нас дорівнює одиниця, що ділиться на п'ять мінус два, це у нас дорівнює одна третя. Це у нас варіант В. Отже, третє буде В. Наступне: визначи суму всіх цілих значень А, за кожного з яких рівняння два в степені чотири ікс плюс два а мінус п'ятнадцять мінус два корінь з двох поділити на корінь з двох мінус х дорівнює нулю має додатний корінь. Отже, першим ділом записуємо О Д З. У нас підкореневий вираз завжди має бути більше рівні нуля. Але оскільки він у нас стоїть в знаменнику, а на нуль ділити не можна, отже, підкореневий вираз саме в цьому випадку у нас буде просто більше нуля. Отже, два мінус х буде більше нуля, мінус х буде більше мінус двох, домножаємо на мінус одиницю, при множенні чи діленні на від'ємне число, знак нерівності у нас міняється на протилежне, отже, х буде менше двох. Далі переписуємо наш чисельник. два в степені чотири ікс плюс два а мінус п'ятнадцять мінус два кореня з двох дорівнює нулю. Ось це число переносимо за дорівнює, буде два в степені чотири ікс плюс два а мінус п'ятнадцять дорівнює два занесемо і під корінь, тобто це у нас буде під коренем чотири на два корінь квадратний з восьми. Корінь квадратний з восьми ми можемо записати як корінь квадратний під коренем два в третьому степені, або це дорівнює два в степені три других. Отже, два в степені чотири ікс плюс два а мінус п'ятнадцять. І замість е, корінь з восьми записуємо два в степені три других. Тут, хто відразу розуміє, тут відразу замість два корені з двох можна записати два корені в степені три других. Тут я просто розписав, можливо, в когось виникло питання, звідки це взялося, де ми це взяли, як шукали, то я ось тут пояснив і розписав. Далі основи у нас одинакові, ми їх опускаємо і перевірюємо, давши степені, отже буде чотири ікс плюс два а мінус п'ятнадцять дорівнює три других. Далі, щоб позбутися дробу, домножаємо це на два, буде вісім ікс плюс чотири а. чотири а мінус тридцять дорівнює три. З х залишаємо з однієї сторони числа і з а переносимо за дорівнює, вже буде три плюс тридцять буде тридцять три мінус чотири а. Х буде дорівнювати тридцять три мінус чотири а поділити на вісім.
Ми знайшли х, х у нас за О Д З має бути менше двох, і також у нас в умові вказано, що має додати корінь. Тобто х у нас має бути ще більше нуля. Отже, записуємо або через подвійну нерівність, або через систему рівнянь. Давайте покажу через подвійну нерівність, тобто у нас тридцять три мінус чотири а поділити на вісім має бути менше двох і має бути більше за нуль. І хто вміє працювати з подвійними нерівностями, працюйте з подвійними нерівностями. Ну, з подвійними нерівностями трошки швидше, ніж система рівнянь. Кому з подвійними нерівностями важко, не розуміє там, як тут ставити ті знаки, як там з ними далі працювати, і то працюйте системою. Тобто система тридцять три мінус чотири а поділити на вісім має бути перше більше нуля, а друге х має бути за О Д З менше двох. Тобто тридцять три мінус чотири а поділити на вісім має бути меншим двох. І система. Тут в залежності, кому як зручніше, кому чи система рівнянь, кому через подвійну нерівність. Працюєте тридцять три мінус чотири а більше нуля. Далі тридцять три мінус чотири а менше шістнадцяти. Система мінус чотири а більше мінус тридцяти трьох, мінус чотири а менше мінус сімнадцяти. Система, отже, а у нас ділимо в першому на від'ємне, тобто знак міняється на протилежний, а буде менше тридцяти трьох, тридцяти три четвертих, у другому також ділимо на від'ємне, знак міняється на протилежний, а буде більше за сімнадцять четвертих. А буде менше тридцять три четвертих, це у нас тридцять два на чотири вісім, вісім цілих одна четверта, вісім двадцять п'ять сотих. Тут А у нас цілих, тут у нас чотири, а більше за чотири цілих двадцять п'ять сотих. Відскладаємо на проміжку наші А. Тут десь буде чотири двадцять п'ять, тут буде десь вісім двадцять п'ять. Нас цікавить визначити суму всіх цілих значень А, тобто після чотири двадцять п'ять у нас буде п'ять, далі шість, далі сім і далі вісім. вісім ще включно, бо вісім двадцять п'ять більше за вісім. вісім десь буде ось тут.
І додаємо п'ять плюс шість одинадцять плюс п'ятнадцять буде двадцять шість. І у відповідь записуємо двадцять шість. Наступна функція f від x набуває значення три для всіх додатних значень x і значення одиниці для всіх від'ємних значень x. Отже, якщо у нас f від x дорівнює три, коли у нас є x додатнє, тобто x більше нуля, і дорівнює одиниці для всіх від'ємних значень, отже x, коли x менше нуля. Отже, дивимося далі. Функція y дорівнює g від x є прямою пропорційністю, а її графік проходить через точку один, нуль цілих п'ять десятих. Пряма пропорційність — це у нас y дорівнює kx. Таке вже схоже завдання було. Підставляємо сюди наші координати точки замість, тут у нас це у нас x, це у нас y, замість y нуль цілих п'ять десятих, замість x одиниця, тобто нуль цілих п'ять десятих дорівнює просто k. Або це що можна записати, що k у нас дорівнює одна друга. І функція у нас матиме вигляд y дорівнює одна друга x, бо x поділити на два. І нам треба обчислити значення виразу п'ять джі від мінус одиниці. Тобто п'ять, десь тут записано п'ять джі мінус одиниці плюс три f від два поділити на f від мінус один. п'ять так і залишається. G від мінус одиниці, функція g це у нас оця x поділити на два, тобто замість x підставляємо мінус одиницю, тобто помножити на мінус одну другу плюс три, що множиться на f від двох. Якщо у нас f і функція у нас x у нас, точніше, більше нуля, то у нас і функція дорівнює трьом. Ось тут у нас прописана функція f набуває значення три для всіх додатні значення. два це у нас додатнє значення, отже, буде три, що множиться на три. І що ділиться на f від мінус один, і значення один для всіх від'ємних значень. Мінус одиниця це якраз від'ємне значення, отже, поділити на один. Це у нас дорівнює п'ять на мінус одну другу, це у нас мінус дві цілих п'ять десятих, плюс дев'ять, це на дорівнює шість цілих п'ять десятих. І записуємо відповідь шість цілих п'ять десятих. Наступне. В офісі замовляють питну воду, розфасовану в пляшки, що містять п'ять, шість, десять, двадцять літрів. У таблиці наведено дані про кількість спожитих пляшок води протягом робочого тижня п'ять днів. Дві клітинки таблиці порожні. В середньому в офісі споживали сімдесят дев'ять і два літра, сімдесят дев'ять цілих дві десятих літра щодня. Скільки пляшок води місткістю десять літрів спожито, якщо їх було втричі більше, ніж пляшок місткістю шість літрів. Отже, шість літрів, десять літрів було втричі більше, ніж місткістю шість літрів. Отже, шість літрів позначаємо через х, десять літрів втричі більше, отже, три ікс. У середньому в офісі споживали сімдесят дев'ять і два літра щодня. Отже, ну, давайте десь ось тут. сімдесят дев'ять і два у нас дорівнює. Е, в чисельнику на три дробу у нас буде е, літраж на кількість пляшок. Тобто, щоб нам дізнатися весь літраж за п'ять днів, нам треба місткість пляшки помножити на кількість пляшок і всі оці значення додати. Вже п'ять на дванадцять плюс шість ікс плюс десять на три ікс плюс тридцять ікс. Тут у нас оці всі значення треба перемножити між собою і додати. Плюс двадцять на шість, це у нас сто двадцять. І тут треба бути дуже уважним, бо на цьому завданні дехто може зробити помилку. У нас е, середнє протягом робочого тижня п'яти днів, тобто ми тут ділимо на п'ять, а не на і, кількість пляшок. Ось тут треба дуже бути уважним, уважно дуже читати умову. Бо я знаю, дехто ділив на кількість днів і втратив два бали. І далі у нас пропорція, перемножаємо. сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять цілих дві десятих, що множиться на два, це у нас триста дев'яносто шість. Отже, триста дев'яносто шість у нас дорівнює шість ікс плюс три ікс дев'ять ікс, п'ять на дванадцять шістдесят, плюс сто двадцять сто вісімдесят. Звідси дев'ять ікс у нас дорівнює триста дев'яносто шість відняти сто вісімдесят, це у нас виходить двісті шістнадцять. Отже, дев'ять ікс дорівнює двісті шістнадцять. Звідси х у нас дорівнює двісті шістнадцять поділити на дев'ять дорівнює шість. Так, що десь я помилився. шість ікс тут тридцять ікс. Тут буде тридцять шість ікс. Тут буде тридцять шість ікс.
Х дорівнює двісті шістнадцять поділити на тридцять шість, і це буде шість. Отже, і місткістю шість літрів у нас було шість пляшок, а нас питається, скільки пляшок було місткістю десять літрів. А десять літрів у нас було три, що множиться на х, тобто це у нас дорівнює три на шість – вісімнадцять. І відповідь записуємо вісімнадцять. Тут також дехто помилявся, відповідь записував х, шість, а нам потрібно було знайти, скільки пляшок місткістю десять літрів, тобто три ікс. Це дорівнює вісімнадцять. Треба бути дуже уважним, ще раз повторюсь, і, і уважно читати, що у нас, що нас просять знайти, щоб не втратити бали. Площа і остання площа поверхні сфери дорівнює триста пі сантиметрів, радіус основи конуса дорівнює радіусу сфери, твірна конуса нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів, визначте об'єм конуса. У відповідь запишіть значення об'єм поділити на пі. Отже, маємо сферу. В принципі, сферу нам можна і не малювати, просто на формулу. Формула площі сфери чотири пі ар квадрат, в додаткових матеріалах є в основному. Отже, S, S дорівнює чотири пі ар квадрат, замість S підставляємо триста і триста пі дорівнює чотири пі ар квадрат. Звідси r квадрат дорівнює у нас сімдесят п'ять. R звідси на дорівнює корінь сімдесят п'ять розкладається як три на двадцять п'ять, тобто п'ять коренів з трьох. А вже радіус сфери у нас п'ять коренів з трьох. Радіус основи конуса у нас такий самий. Давайте десь тут і конус намалюємо. Отже, твірна конуса нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Отже, ось цей кут у нас, ось цей тридцять градусів. Радіус у нас п'ять коренів з трьох. І маючи кут, маючи катет, тут у нас прямий кут, ми можемо знайти висоту. Це у нас тангенс кута. Отже, тангенс тридцяти градусів у нас дорівнює нехай S О Б дорівнює С О, що ділиться на О Б, тобто катет, який лежить напроти кута, що ділиться на прилеглий катет. Звідси С О у нас дорівнює О Б, що множиться на тангенс тридцять. Тангенс тридцять це у нас одиниця, що ділиться на корінь з трьох. І звідси С О у нас дорівнює О Б у нас п'ять коренів з трьох, тангенс тридцять одиниця, що ділиться на корінь з трьох, корінь з трьох і корінь з трьох пропадає, отже, С О у нас виходить п'ять.
Отже, висота у нас п'ять і об'єм конуса це у нас одна третя пі ар квадрат на висоту. Це на дорівнює одна третя пі, радіус у нас п'ять коренів з третього квадрату і помножити на п'ять на висоту. Це на дорівнює одна третя, що множиться на пі, п'ять коренів з третього квадрату це у нас двадцять п'ять, що множиться на три. Тут три і це три можна скоротити і помножити на п'ять. Залишається двадцять п'ять, що множиться на п'ять пі. Це у нас буде сто двадцять п'ять пі. Відповідь записуємо значення без пі. Отже, це буде на сто двадцять п'ять. Неважкі завдання. І дуже багато, майже всі завдання на знання формули. Якщо десь у когось виникли питання, щось десь не зрозуміло, десь я помилився, пишіть в коментарях. Завжди намагаюся відповісти. Також не забувайте поставити вподобайку, в коментарях також можете подякувати, якщо вам було корисно. І мені завжди приємно читати ваші коментарі. Всім дякую за увагу, па-па, до нових зустрічей.